Це окремий волонтерський проект, е, який має забезпечити потреби наших військових е, у певній духовній реабілітації, підтримки, щоб вони швидше одужували, ті, хто мають поранення або захворіли. Е, Тому що рівень медичного забезпечення і догляду цілком пристойний. <clears throat> А ось я зіткнувся з тим, що і у військовому шпиталі, а у нас в області не один військовий шпиталь, і, скажімо, багато цивільних е, лікувальних закладів, як в самому місті, так і за містом, <clears throat> які надають е, послуги з реабілітації нашим захисникам, вони не мають е, достатньої кількості літератури, або не мають взагалі, або та література, ну, не відповідає реаліям сьогодення. Е, Тому ми вже мали два візити з моїми однодумцями, з тими, хто підтримує цей проект. Зокрема, це е, відомий фотохудожник е, Леонід Шевчук і студентка першого курсу Ангеліна Ріхтер. Да, ми разом їздили і представляли ці книжки, які ми спеціально відібрали. Е, Перший раз це було двадцять дев'ятого листопада, і тоді повністю ті книжки, які ми передавали військовим, презентували їх, робили таку певну культурну промоцію, щоб не просто ці книжки були у лікувальному закладі, а військові, які там перебувають, знали, що ці книжки є. Так само і медичний персонал знав, що був доступ до цих книжок і так далі. Звичайно, я був зацікавлений, щоб е, цю ідею і акцію благодійну підтримали мої колеги, мої однодумці. І наразі я можу з певністю сказати, що ця ідея зайшла, і приходять просто незнайомі люди, приходять знайомі, приходять клієнти, які відгукуються, хтось долучається грошима, бо каже, ти краще знаєш, яку книжку треба. Наші військові мають бути в пріоритеті і з точки зору книжок. Бо ви коли заходили, ви бачили, що представникам Сил оборони пріоритет. Ми намагаємося робити швидше, за можливості дешевше, оперативніше, максимально уважно. Це не значить, що мох і болото нотаріус буде робити. Але так само і з книжками. Тому, будь ласка, можна винаходити ще інші способи і форми підтримки, але якщо ми кажемо, що військовий повинен або може мати доступ до книжок, то як це забезпечити? Тільки створюючи якийсь книжковий осередок. Сьогодні в одному відділенні, а якщо цих відділень десять, значить це розраховано на тривалу перспективу. Тому тих книжок забагато не буде. Такий спосіб є один із способів підтримки або напрямків підтримки, тому що, <clears throat> щоб це не виглядало як е, самопіар, да, е, я підтримую ще тим, що я раз на два місяці, бо частіше не можу, здаю в кров. І вже більше трьох літрів, да, здав власної крові. <clears throat> Тобто це регулярно. Або з чотирнадцятого року <laughs> я підтримую військо, починаючи з бронежилетів, донатимо на мавіки, просто продуктові посилки і все, що можна, розумієте, да. Але е, сьогодні я бачу, що, як кажуть, цей дощ надовго, Що треба не лише забезпечувати безпосередньо тих військових самим нам необхіднішим, да, е, тих, хто безпосередньо е, вступають в контакт, вогневий, інші, да, перша, друга, третя лінія оборони. Да, там, звичайно, книжки не читають в основному. Хоча ми бачили, світ облетів і наші простори, да, Тімоті Снайдера, да, е, молодий доброволець читав на англійською мовою прямо в окопі. І потім у них була зустріч. Це, ну, світлина, яка перевертає всі уявлення, да, що військові не читають книжки. Але для тих хлопців і дівчат, які зараз перебувають саме в лікувальних закладах, книжка не буде зайвою. Тому що можна і треба лікувати тіло, але треба давати порятунок і душі. І щоб, скажімо, поєднати військового і книжку, як мінімум книжка має бути. І книжка має бути правильна, сучасна, щоб її було приємно взяти в руки. Якщо ми говоримо, наприклад, які книжки потрібні. Так от, рекомендую Владзіо. Да, це вважається король монологів, який виступав в свій час разом з відомим нині волонтером Сергієм Притулою, да, у вар'ятах. Які книжок не має бути? Ну, я покажу, наприклад. <clears throat> Я не думаю, що це сприятиме, хоча таку книжку передали. І, і друга книжка, начебто вона гарна, все прекрасно, замечательно. <clears throat> Ну, вона компартійних часів. Для масовки книжки велике прохання не давати. Треба <clears throat> давати ту книжку, яка підніме настрій, сприятиме одужанню. Це має бути українська, українською мовою книжка будь-якого жанру, крім нудного. От, можна з власної бібліотеки, можна придбати в книгарні, можна задонатити. Є спеціальна карточка, на якій вже біля десяти тисяч гривень. От, тобто це все піде на придбання книжок. Я бачу, ну, суперзавдання саме в цьому, щоб от показати, що це потрібно робити, як це робити, і чим більше людей за допомогою і телебачення, інтернету, соцмереж до чого долучаться, тим краще. Чи всі сприймають е, на ура? Ні. Є частина людей, які заперечує необхідність цього, знецінює, вважають це за піар. На що у мене є проста відповідь: не хочете допомагати – не заважайте. А найбільше критикує той, хто сам нічого не робить.